Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І сьогодні я вам хочу показати, як росте, ми посадили шипшину для того, щоб потім її пересадити і зробити щеплення троянди. Тобто це так розпочинається вирощування, можна сказати, цієї чудової квітки. Вона зараз маленька, я вам зараз покажу це. І отак дивіться, оце так виглядають рядочки нашої шипшини. Посадили ми в цьому році, ну тут відстань десь вісімдесят сантиметрів, щоб було добре мати можливість її обробляти, потім копати і так далі. Так. Садиться з маленького насіннячка, збираємо, ростуть у нас маточні кущі. Потім вона роз... насіння збираємо і садимо, висіваємо на осінь. Якщо буде комусь цікаво, як це робиться, напишіть нам, ми знімемо восени відео і вам це все покажемо. От так вона виглядає, бачите? Погано, немає дощу, але, але шипшина, в принципі, до цього більш-менш нормально якби відноситься. Це у нас сорт полімеріана. Ще з ним якби не працювали. В цьому році висадили вперше. Нам порекомендували його, скажімо так. І спробуємо, що він нам покаже. Бо до цього ми робили на мультифлорі. Ну, якби і робимо. З нею проблем ніяких нема, вона гарна для цього рослинка, для окулірування. От така початок народження троянди, скажімо так. Догляд, ну, щоб не було бур'яну, сапаємо це все діло. Ну і обробляємо від шкідників, щоб не було тут ні борошнистої роси, нічого, ніяких там кліщів і різних інших шкідників. Робимо бакові суміші і бризкаємо. Бачите, листочок чистий, немає ніде ніякого Ні плямок, ніяких чорних, так скажемо, крапочок і так далі. Якщо хочу вас попросити, якщо вам сподобалося те, що ви бачите, те, що ми робимо, якби, і ділимося тим своїм таким досвідом, поставити вподобайку, щоб більше людей могли це все бачити. Ну, написати якийсь коментар, якщо вас щось цікавить. З радістю відповімо на всі ваші питання. Дякую вам за перегляд нашого відео.